Я п'ю каву, люблю її таку доволі міцну, насичену. П'ю зазвичай два рази на день, вранці і перед тренуванням. Щодо можливих побічних наслідків такої особливо міцної кави, що містить багато кофеїну, то ця проблема вирішується додаванням L-теаніну. Тобто ось L-теанін, це амінокислота, що міститься в зеленому чаї. Я разом із кавою випиваю там кілька капсул L-теаніну. Дозування зазвичай йде 1 до 2, тобто скільки міліграмів кофеїну, вдвічі більше міліграмів L-теаніну. Наприклад, от в такій міцній філіжанці кави може міститися до 150 міліграмів кофеїну, тож я випиваю 300 міліграмів L-теаніну, ну, на кожну таку чашечку. Якщо там менше стандартне, наприклад, американо, десь біля 100 мг кофеїну, 200 мг L-теаніну буде достатньо. І це зменшує ось такі небажані прояви від міцної кави, як нервозність, тривожність, тахікардія. Тобто L-теанін вас заспокоює, він все це балансує, і ви водночас і відчуваєте якби і підйом енергії, і бадьорість, і в той же час у вас немає ось цього роздратування, є ментальний фокус і все добре. Ось такий лайфхак, користуйтесь.